That you broke me.
Починаємо набирати воду. Ставимо фальш в дно. І все, хай водичка набирається поки. Так, запускаємо нашу апаратуру, автоматика. Виставляємо тут на 67 градусів, щоб воно його відключило. Все, буде 67 градусів, воно виключиться і тоді будемо засипати зерно. Так, наступний етап: відважуємо солод, такий ячмінь. Беремо його, відважимо 8 кг. Так, водичка у нас нагрілася. 66,9. Отакий помол вийшов у нас. Не крупний, не занадто мілкий. Беремо розрахунок 8 кг солода на 35 літрів води. Все починаємо засипати. І ще один нюанс, коли засипаємо, треба помішувати, щоб не було комочків. Прийшла пора зливати наше сусло. І будемо переливати в ємність для охолодження. Так в мене проходить охолодження. Мідна трубка загнута, десь 12-ка. Під'єднана холодна вода. І охолоджуємо до 32-33 градусів сусло. Далі будемо засипати дріжджі. Закінчилось у нас охолодження. Робимо контрольний замір температури. Як бачимо, майже стабілізувалося.
Пора засипати дріжджі. Використовую Saf Spirit M1. Класичний штамп для виробництва шотландського односолодового віскі. Засипаємо весь такий пакет. Тут 25 грам. І розсипаємо по. Все, чекаємо, поки почнемо бродити. І так пройшло десь 6 годин, почалося у нас бродіння. Бродіння проходить по червоній схемі.